Скільки відходів виходить з часника? Так, друзі, хочу записати сьогодні дуже цікаве і дуже важливе відео, тому що виникла в одного товариша така ситуація цікава і кумедна. Кумедна мені, звичайно, йому то вона геть не смішна. Що купуючи якусь кількість часника, ви цього часника стільки не посадите. Ви цього часника посадите менше, ніж ви купуєте. Чому так? Тому що, е, тому що, наприклад, є відео, де ми рахували, скільки зубчиків часника в одному кілограмі. Е, там вийшло в нас, що відходів десь вийшло, не пам'ятаю, чи то два з половиною, чи то три відсотки. А в підписника вийшла ситуація, що в нього ця цифра була десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, як так сталося? Це великий ризик, коли ви незнайомі, не, по найму люди незнайомі займаються лущенням чесника. Ну і вийшло так, що він дав їм півтони, забрав чотириста п'ятдесят кілограм. Е, тому сьогодні на прикладі п'ятнадцять кілограм полущу і порахуємо, скільки в дійсності плюс-мінус виходить відходів, щоб хоча б собі орієнтуватися. В такому разі єдине, що мені на думку прийшло, як себе захистити від такої ситуації, просто при здачі чесника людям, при них його зважить і забирати не тільки зубки, а забирати відходи. І тому в такому разі цифра якби плюс-мінус має бути одинакова. Пора вже садитися, надіюсь, друзі, ви всі посаджені. З цим ділом не затягуйте, тому що е, стоїть волога і корінці вже починають в часнику набухати. Хоч головки тверді, гарні, збиті. Але корінці в деяких екземплярах потихеньку вже просяться до землі. Вже рослина відчуває, що їй, ось на прикладі тут видно, що їй вже пора в землю. Так, настав цей важливий момент. Я получив нарешті той зубок. До речі, тут в мене все вже осталось собі на посадку. Що сажу шість плюс Ірен на стрілку. Ще є шість плюс Любаша заніс, щоб він підсушився перед лупанням. Теж на стрілку. Тут уже лущиться зубок. З лопнутого, з неліквіда вибирається Ірен. Тут Любаша Ірен, ну все попідписано, ще повітряна. І ще, і ще там в мене є той, що зразу викопав з потрісканий, я навіть його не обрізав. Там получиться, ну там кілограм ще може десь сто-сто п'ятдесят його буде. Ну, сумарно потім вже скажу. Значить, вернемось до нашого чесника. Так, ось така у нас Любаша тут. Було, значить, п'ятнадцять з половиною кілограм. І ложимо на ваги. Зробимо спочатку так.
У нас виходить чотирнадцять сімсот, ну, тобто десь відходів вийшло сімсот грам. Це приблизно десь в межах чотирьох-п'яти відсотків. Це на рахунок того, скільки відходів часника. Тобто, на жаль, товариша мого добре так трошки мінуснули на часничок. Ну, я попереджав і вас попереджаю, що коли даєте часник незнайомим людям лупать, то майте на увазі. І кому цікаво, ще я ніхрена не посадив. Ну, вже випогоджується. Доробляю сажалку, тому що, блін, ну є питання по ній, роблю сплошні шахти. Ну, вже колега мій один Віталя переробив, протестував, сказав, все нормально. Єдине, що сказав, крок посадки п'ятнадцять сантиметрів, що, як на мене, трошки великувато при міжрядці сорок. Хоча, в принципі, треба дивитися. Для крупного часника нормально, але вона крупний часник не садить, як не крути, бо ложечки малі. А, ну, шість плюс маю на увазі. А для чотири, п'ять, три, то, в принципі, і забагато. Ну, тут єдине, що можна ще цей ша-, е, крок вибрати, зробити меншим, установивши меншого діаметра колеса. Тобто, таким чином, щоб у нас зірка землі не торкалась. Де цей фокус? Це в нас зараз колеса стоять тридцяті діаметр. А сюди можна запросто поставити двадцять п'ять. Я думаю, десь ми зробимо висадку, крок біля дванадцяти-тринадцяти сантиметрів, що в принципі буде непогано. Ну, якщо знайду якісь колеса менші, то поставлю. Ні, поставлю на цих, просто буду мати на увазі. Ось так. Через сплошну трубу все робиться. Щоб там у нас, так як отут, ось видно, де у нас вилітав чесничок. У нас згубився чесник через ту прорізь в трубі видно, я вже і накладку робив, ну але, думаю, нормальним рішенням буде поставити сплошні труби, і це має якось вирішити проблему. Сюди поставлються ще отводи. Де це? Сюди поставляться ще отводи. Ну і для середнього малого чесника буде нормально, там великий чесник на стрілку. То, по-перше, його небагато, по-друге, великий чесник це не малий, його приємно там можна буде вручну посадити. Ну, таке хотів випустити коротке відео. Так що, хто там думає рано чи пізно садиться, скажу вам так, уже треба було посадитися. Ну, поправки на погодні умови, звичайно, але по сроках то вже я б уже посадився. Ну, на жаль, цей рік він якийсь аномальний, що по викупці, що по посадці. Надіємося, на наступний сезон буде краще, тому, тому, друзі, Уже з тракторця мусив вночі злить воду, бо вночі передавали мінус один. Тому якби це вже точний признак, що затягувати нельзя, не потрібно. І шевеліться, шевеліться, тому що щоб потім не чухалось.